Шукайте не класний дитячий садочок, а класного вихователя. Бо саме вихователь є тою ключовою особою після батьків, яка буде дбати, гратись, годувати, навчати та виховувати вашу дитину. І як педагог з досвідом я точно знаю, що є хороші спеціалісти як і в державних, так і в приватних закладах. Тому головне не стіни, а люди, які оточують дитину. Навіть якщо у закладі, який вам сподобався за всіма параметрами, найкращий рейтинг і там працюють кваліфіковані спеціалісти, це зовсім не означає, що між вашою дитиною та майбутнім навіть дуже хорошим спеціалістом виникне тісний зв'язок та прив'язаність. Тобто, звертайте увагу, які реакції дитини на мовлення, тембр, темп, міміку, жести майбутнього вихователя. Реальний кейс. Дитина прийшла на адаптацію до дуже класного спеціаліста, який просто був ходячим святом. Але враховуючи особливості дитини та її темпоритм, її потреби не задовільнялись, а саме потреба у спокої, помірності та безумовності. Меч не склався. От і все. Але після того, коли дитину перевели в іншу групу, до іншого вихователя, адаптація прийшла дуже м'яко та швидко. Бо якщо у вашої малечі буде щоденний психологічний дискомфорт поруч з вихователем, це буде формувати негативні патерни. Я маю терпіти, мої почуття неважливі. Вихователь – ваш головний пріоритет. На мою думку, вихователь – це людина, яка за замовчуванням любить дітей. Бо це більше про покликання, аніж про професію. Тільки за таких умов може виникати тісний особистісний зв'язок, який буде дарувати вашій дитині відчуття комфорту, безпеки, радості та любові, поки вона перебуває у садочку. Тільки поруч з такою людиною адаптація пройде м'яко. І навіть якщо дитині буде дуже сумно, що мама йде на роботу, дитина буде відчувати підтримку та опору від значущого для неї дорослого. У наступних наших відео ми розкажемо, як формується прив'язаність між педагогом та дитиною, та як батьки можуть на неї вплинути.